Діти досить часто стають жертвами злочинних угрупувань. Їх легко вмовити, втягнути у жебратство чи використовувати. Більше сотні таких дітей в області найперше є жертвами байдужості та жорстокості власних батьків.
Органами міліції виявлено ряд таких фактів, де діти і використовувалися, і втягувалися в жебратство, порушено 4 кримінальні справи такі. Ці факти якби є передумовою для того, що цих дітей можуть в подальшому, якщо не припинити діяльність таких батьків чи родичів, які використовують для жебратства, ці діти можуть стати жертвами торгівлі людьми.
Окрім того, що неповнолітні важко свідчать при викритті таких злочинів, вони отримують тяжкі психологічні травми, кажуть правоохоронці та представники громадських організацій. Також вони наголошують, такі злочини є прихованими, а тому їх важко попередити.
Вони звичайні діти, вони граються так, як діти. І от коли думаєш про те, через що пройшла ця дитина, то, звичайно, стає надзвичайно шкода саме із-за того, що ми могли би упередити це явище.
До суду дійшла резонансна справа про продаж матір'ю своєї дитини. Окрім цього, на Буковині зустрічаються випадки, коли дітей втягують і до аморальних злочинів.
Звернулися з заявами двоє неповнолітніх осіб, які були втягнуті в заняття проституцією, і яких примушували займатися проституцією шляхом погроз, фізичного насильства, а також до однієї з них було застосоване фізичне насильство.
До фіналу доходить справа чернівецьких педофілів, які розпестили 22 дитини. Один із обвинувачуваних почув вирок суду.
Рішення суду вступило в законну дію, 8 років позбавлення волі і з відшкодуванням 150 тисяч гривень відшкодування моральної шкоди по цивільним позовам, які неповнолітні і їхні представники заявляли.
Міра покарання для іншого правопорушника подібна, але його доля вирішуватиметься у суді лише 12 січня наступного року. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.